Бактерії, це зв'язано в неї розлад шлунку, вони дуже чутливі. Тому козам важливо постійне стабільне харчування. Якби, можливо, ви якійсь Австралії чи десь, де тепло і було цілорічно однакова зелена трава, це без проблем. Так як в нас це буває мало часу, тому вони харчуються у нас з плюшевими кормами, які заготовлюють, і рецептура була харчування їх. В них копита робляться вже так, то їх треба підрізати. Знаєте, на, на свої граблі навчилися. Прошу? Звісно. Педикюр. В них педикюр, звісно, то обов'язково, тому що якщо забивається, вони просто отак починають ходити.
Ну і все, і вона тоді вже там.
Якщо козам не стригти копита, ну від, від того, як відростають. Так. Е, Займався футбольною кар'єрою, він і в Англії грав, навчався там, жив. І потім вже, може, хтось знає, стрийський клуб «Скала». Це найстарший клуб України, він грав в першій лізі, тому...
Угу.